Вашому підлітку важко говорити англійською, це може бути по наступним причинам. Перша, вчитель в школі не говорить англійською, тому підліток її майже не чує. Друге, він не розуміє, як говорити і про що говорити, тому що йому не пояснювали. І третє, страх помилки або бар'єр через те, що раніше сварили або сміялись, або однокласники знають краще. Мої учні не мають проблем з говорінням, тому що я спілкуюся з ними англійською мовою, даю зразки, як говорити, також пояснюю, як утворювати речення, даю лексику, яка допомагає розговоритися, і не сміюся над їхніми помилками, натомість вони вчаться на своїх власних помилках. Щоб переконатися в цьому, ви можете подивитися результати учнів в плейлисті. Я також буду вдячна за лайк і підписку. Я Наталія, викладаю англійську понад десять років. Уже четвертого серпня почалися заняття для учнів сьомих-десятих класів загальна англійська рівень А два Б два, біологія англійської рівень B один, а також англійська по фільмам рівень B один. Деталі ви знайдете в плейлисті, наявність місць уточнюйте в Інстаграм або Фейсбук.